Використавши їх, Ні. камера запрацює в останній раз. Зачекай! Зачекай! За... Якщо я втрачу і тебе, Шізуко, Я викличу найбільшу посмішку, яка в тебе клана, була, бій. Проведений час з тобою зробив мене таким щасливим бій. Але мені потрібно, щоб ти посміхалася, Шізуко. Я можу посміхатися, можу посміхатися, як слід. Тобі, моя найдорожча. Я бажаю знайти те, чого ти справді прагнеш. Дякую, Шізуко, що грала зі мною, дякую, що дружила зі мною. І за те, що поділилася зі мною хлібом. Дякую, Шізуко. Прощавай, я впевнений, що чого? ти.